У нас на огляді один із бюджетних комплектів, але це не самий бюджетний, це у нас класний міні-комплект для установки в місцях, де у нас мало місця. І давайте переглянемо, що входить в цей комплект. В цей комплект у нас входить домофон і виклична панель. У нас іде домофон SQ-04M від Slinex. Буковка M означає, що ця моделька у нас з пам'яттю. І йде в комплекті ось така крута антивандальна панелька ML-16HD. Ось такий у нас кутовий кронштейн для того, щоб можна було змінювати кут огляду на даній панелі. Також є у нас захисний козирьочок для того, щоб захистити від попадання води ось сюди в динамік і мікрофон дану панельку. І також додатково у нас йдуть ось такі от дроти для підключення викличної панелі та додаткових аналогових відеокамер. І також іде ось такий от монтажний комплект для встановлення наших пристроїв. І найцікавіше, давайте зараз переглянемо зображення на даному екрані, як воно буде виглядати уживу. Зараз звернемо увагу давайте на наш монітор. Ось так він виглядає у нас. Ось тут у нас ззаду бачимо кронштейн. Він у нас іде теж в комплекті, він йде одразу закріплений на самому домофоні. Він достатньо компактний, стильний і зручно чіпляється в місцях, де важко встановлювати домофони більших розмірів. Але цього екрану буде більш ніж достатньо для того, щоб побачити якісну картинку і побачити, хто до вас приходить. А ще додатково, що зручно, що даний домофон підтримує вбудований детектор руху, а не так, як взагалі більшість домофонів на ринку. Треба ще додатково під'єднувати датчик руху для того, щоб у вас працювала детекція. Завдяки цьому функціоналу ви завжди зможете побачити, хто приходив до вас додому, хто терся під вашими дверми і, може, залишав якісь там міточки і т.д. і т.п. А зараз давайте коротко розглянемо характеристики даної викличної панелі. Це у нас Slinex ML-16HD. Вона йде у нас в антивандальному ось такому корпусі. І вона має класичний вигляд визивної панелі, без зайвих пластику, без зайвого скла, яке можна розбити та пошкодити панель. Це у нас панелька йде на 2 мегапікселів. Також дана панелька має кут огляду 76 градусів, більш ніж достатньо для того, щоб побачити, хто знаходиться перед нашим будинком або перед нашою квартирою. Також у нас є можливість переключати дану панельку, змінювати на ній відеорежими. У нас є ось тут кнопка спеціальна, її потрібно затиснути на 5 секунд для того, щоб можна було переключатися між режимами відео. Тобто ми можемо з HD 1080p перемкнутися на HD 720p і переключитись в звичайний аналоговий сигнал, який як нам потрібен буде і необхідний для відображення на екрані. Класний комплект, всім рекомендую. По-перше, по ціні супер, монтаж легкий, встановлюється в тому місці, де незручно встановити великий домофон, антивандальна панель, дуже багато класних налаштувань в домофоні. Всім рекомендуємо.